Питання дуже просте, це те, щоб без України не вирішувались питання України, нашої країни, і принцип нічого про Україну без України. Кворум був на комісії, все ми відправили, всім вам розданий проект рішення. Прошу вас всіх підтримати дане питання.
В цілому це звернення того, що за Україну ніхто не може вирішувати проблеми України. Україна, значить, з українцями. Всі перемовини.
За сорок два, проти нуль, утрималися нуль. Рішення прийнято як рішення Ради.
Хочу подякувати за підтримку дій президента сьогодні і хочу подякувати за те, що все, всі ми думаємо про одне, про нашу якнайшвидшу перемогу і про справедливий мир.
Таке рішення має дуже важливу роль зараз, в даний час, коли в країні йде вже три роки повномасштабна війна, і ми всі разом на всіх рівнях органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, законодавчої повинні показати єдність, єдність та підтримку президента.
Російська агресія не зупиняється, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та наших міжнародних партнерів. Але українська нація вже довела, що ми сильні і лише в єдності наша сила, тому лише нам вибирати наш шлях. Ми підтримуємо президента нашого Володимира Зеленського і підтримуємо його прагнення нічого про, про Україну без України.